Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитися своїм досвідом реєстрації свого кабінету на Etsy, тому кому цікава ця вся тема, послухайте. Значить, в минулому році я розпочинав цю всю історію, двіжуху, і в мене щось не вийшло. Я не знаю чому, в мене ще було мало досвіду, я не так серйозно відносився до цієї площадки. Зараз знову ж таки повертаюся до цієї теми. Заходжу на електронну пошту свою, дивлюся, що були там якісь листи, приходили, я це все не дуже контролював, але що маємо, те маємо. Ту спробу мою реєстрації на Etsy чомусь воно не пройшло, заблокували мене та й усе. Навіть не встиг створити той аккаунт, чи за те, що я невчасно проплатив, не здійснив там оплату, чи ще чомусь, я не знаю, цю причину конкретно ніхто не назвав. Але тепер маю такий цифровий слід, тобто всі пристрої, які мали відношення, Wi-Fi, пристрої, номери телефонів, електронні пошти і так далі, які мали відношення до цього блокування, тобто хоч якось там зв'язані, можна пов'язати як мінімум Wi-Fi, да, до якого я підключався, щоб зайти на цей Etsy, вже не мають доступу до функції реєстрації і так далі. Тобто на Etsy я можу зайти, якісь там товари придбати, а от уже сам процес реєстрації просто недоступний. Вибиває помилку і все. І це глобальна проблема, того що щоб працювати з Etsy, необхідний ноутбук, а він працює через Wi-Fi, і все, і робота зупиняється. І сьогодні я витратив купу часу, щоб в цьому всьому розібратися, купив, спеціально оплатив VPN платний, нормальний, зайшов через телефон, роздав мережу через ноутбук, <laughs> зайшов, виходить, за рахунок роздатого Wi-Fi мобільним телефоном. Ну, це для мене це просто надто складно. <laughs> Тоді, коли було простіше, я не зміг зареєструватися. Це було просто, як зараз я вже зрозумів, коли я вже трошки почав вникати в це все діло. Нічого там якби складного немає, але довелося от таким обманом обійти це все. Але я створив кабінет, все нормально, все він працює, але зайти я можу лише з VPN або з мобільного інтернету, ну там дружини, до прикладу, або з іншого Wi-Fi і так далі. А мені ж то треба працювати, щоб зручно було з мого інтернету, той, що вдома, там, де ноутбук знаходиться постійно, бо з нього дійсно зручно завантажувати це все, там обширно це все видно.
І я написав в підтримку Etsy, що, мов, так і так, робив там, тобто веду з ними зараз ці всі переписки, і я надіюсь на позитивну відповідь, оскільки якихось там шахрайських дій або якихось там глобальних порушень правил Etsy навіть при першій реєстрації, ну, не було. Зараз я створив новий аккаунт, але <clears throat> під VPN. Я їм все це пояснив і зараз з ними веду діалог. Кому цікава ця вся історія, я далі зніму другу частину, тобто продовження того, що ж в результаті отримав. Тобто зараз в мене є створений аккаунт, та, аккаунт, нехай буде аккаунт на Etsy, але з таким нюансом, що Wi-Fi і мобільні пристрої, які раніше підв'язувались під <clears throat> першу спробу створення кабінету Etsy, вони не працюють. Доводиться використовувати VPN. І це означає те, що це порохова бочка, можна розвивати аккаунт на Etsy, і він в якийсь там прекрасний момент чомусь там буде заблокований. А чому? Тому що я використовую VPN, різні точки входу і так далі, він по-любому буде заблокований. Тобто треба зараз це все вирішувати, оскільки є постійний ризик, що Etsy заблокує ось цей вже наявний кабінет. Ну, триває переписка, вони зараз уточнюють, з яких пристроїв я заходив, скільки чоловік замішано в ось цьому всьому ділі, тобто скільки працює людей над цим, що я планую продавати, чому я створюю. І так, ну, тобто такі питання, які допоможуть їм детальніше зрозуміти всю причину створення кабінету, що я планую далі робити, які пристрої використовую і так далі. Вони це все проаналізують, і я надіюсь, що я отримую від них, як сказати, розблокування мого ось Wi-Fi та мобільних оцих пристроїв, ну, до прикладу, мого мобільного телефону, щоб він нормально без перешкод заходив на Etsy, працював і так далі. І якщо навіть буде порушення, там забанений мій новостворений аккаунт, в мене вже буде переписка з Etsy, там, де я вказую, чесно признаюсь, що так, мол, і так, є в мене такі-то, такі-то проблеми, що в подальшому може призвести до блокування. Тобто, от така перестраховка. Навіть не знаю, як тут чесно можна було б і нормально <laughs> вирішувати цю всю проблему, того що, ну, отак от. А от в TikTok часто запитують саме Amazon або Etsy. Ну, Amazon там він більш глобальний, з моїми виробами туди не вийти. Навіть на Etsy складно вийти більш-менш серйозно, того що Etsy потребує дуже багато часу для розвивання цієї площадки, того що там треба все гарно оформити, мати історію транзакцій, там, зворотнього зв'язку з клієнтами і так далі. Тобто такий він досить серйозний, і я хочу наголос на ньому робити так конкретно, коротше, ним зайнятися, того що з TikTok є, в общем, великий потік людей, які можуть переходити одразу на сайт і тим самим зменшити нагрузку на особисті повідомлення, там бу-бу-бу, тру-ту-ту. От такі питання. Зараз, ось бачите, паралельно працюю потихеньку, є замовлення, змінив я трохи стратегію просування своїх відео в TikTok. Якщо цікава ця вся тема, можу зняти, може завтра зніму ще одне відео, того що з травня місяця змінилися алгоритми. Всі підприємці, яких TikTok міг розпізнати як тих, хто веде якусь діяльність, тобто щось продає, у них перегляди просто лягли, нема переглядів. І в мене це було в певний якийсь момент, але я змінив стратегію подачі контенту, і через те, що він, ну, такий, все одно воно цікаво спостерігати короткі ролики, там, де отакі розважалки. Тому зміг все ж таки вийти з цієї сірої зони, яка просто зараз, ну, реально бездонна. Тобто немає переглядів, просто тупо немає переглядів. Я вже мовчу за замовлення, їх однозначно стало менше. Навіть в мене є там відос, який розмовний, залетів на 500 000 переглядів, і я з нього там отримав два замовлення. Тобто <laughs> все ведеться до того, що заплатив, маєш результат. Тобто заплатив за рекламу, маєш результат. Не заплатив, ну, сиди так, як є. Тому треба розширювати тобто свою роботу на соціальних мережах. Тобто, якщо я раніше закидував відоси на Instagram, TikTok І в YouTube я в основному шортсами показував якісь процеси свої робочі, то зараз я демонструю те, що я не тільки просто як я їх роблю, а ще й те, що я їх виготовляю і продаю, що не так сильно акцентував на YouTube раніше. Зараз зробив невеликий акцент саме на те, що я продаю їх, реалізовую свою продукцію. І замовлень, на мій подив, стало, ну, не то, що більше, а в рази більше. Тобто я змінив подачу свого контенту, і це має моментальний результат. Вік живи, вік вчися. Та й таке. Все, друзі, на рахунок Etsy я трошки вам таку історію розказав, що це дуже серйозно, якщо у вас колись було блокування, все. Ні з яких інших пристроїв ви просто так не зайдете. Ні з якого там телефону, якщо він уже був підв'язаний якось там до пошти цієї і так далі, воно все це читає, блокує моментально, ніде не зайдеш. Я сьогодні продовбався, ну, півдня витратив точно. Але зайшов, зараз з ними переписуюсь, думаю, що буде позитивна відповідь, тим більше, що я вже перше оголошення загрузив, воно працює, перегляди йдуть, люди щось там клацають, оцінюють, дивляться. Завтра я ще туди пару позицій загружу, оскільки в мене є більш ніж 15 моделей цих іграшок, я думаю, що все буде працювати. Все, друзі, бережіть себе, ми з вами ще обов'язково побачимось. Хто передивився це відео, дуже вам дякую. Якщо сподобалось, поставте вподобайку. Якщо бажаєте і надалі дивитись, спостерігати і слухати подібний досвід, підписуйтесь, я буду знімати ще відео. Все, бувайте, бережіть себе.